Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Тато в дитсадку. Похід до театру». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Привіт! Мене звати Тіна. Мені п'ять років і я ходжу в дитсадок. Тато в мене любить жартувати. Якось він сказав: я б хотів рости навпаки, Тіно, став би таким маленьким, як ти, і теж пішов би в садочок. Ми обоє тоді дуже посміялися і навіть не здогадувалися, що повз нас пролітала фея. Вона зачарувала тата, так що він зменшився, хоча, на диво, борода й окуляри в нього лишилися. І став він витворяти чудернацькі речі, і взагалі зробився дуже неслухняним. А ще він позабував усе, що раніше знав, та й вмів. На роботі він бешкетував, і його витівок не витримали. Тоді мама сказала, що татові треба ходити зі мною в садочок. Так, я розумію, що це дуже дивно. А коли тато прийшов в садок, він почав такі речі витворяти. А тепер я вам розповім, яка ще в нас сталася пригода. Пограємося в піратів! Кричав тато. Наша група чекала на автобус. Тато вимахував іграшковою шаблею, яку взяв із собою, хоча йому заборонили. От знову. Вихователь Гарольд зітхнув. Ні, зараз гратися не час. Ти ж знаєш, Тінин тату, ми ж їдемо до театру. Ось уже й наш автобус. Тато почухав бороду. А що таке театр, Тіно? Усі діти здивовано на нього подивилися. Ой, соромно. Коли тато зменшився, він багато про що забув. Я йому прошепотіла. Тату, театр – це місце, де є сцена, а на ній актори. Актори багато говорять, але це все не насправді. Тато не зрозумів і сказав. Е, нудно. Але вистава називається «Капітан Шаблезубий», додала я. Це він зрозумів. Хе, цікаво. Автобус бібікнув. Ходімо, тату, сказала я, і не забудь, що сьогодні треба без витівок. А тепер вгадайте, що тато зробив, зайшовши в автобус. Спочатку він тицнув шаблею в плече якійсь бабусі, потім стягнув шапку з дуже страшного старшокласника.
А тоді заходився натискати кнопку «Стоп», хоча до нашої зупинки було ще далеко. П'ять разів натиснув. Поки ми доїхали, водій вже лютував.
Ще раз натиснеш, я весь ваш садок висаджу.
Тато посидів спокійно. Одну секунду, потім знову натиснув кнопку. От халепа. Тому до театру ми йшли пішки. Йти було далеко. Ми ледве встигли на початок вистави. Усі сердилися на тата, особливо Гарольд. Коли ми зібралися заходити в театр, Гарольд поклав йому руку на плече.
А тепер послухай, Тінин тату, під час вистави дуже важливо сидіти тихо, тому що в театрі всілякі витівки особливо недоречні. Добре?
Тато кивнув і сказав: «Звісно». На початку все було гаразд. Тато найгучніше плескав у долоні, коли на сцені з'явився Пінкі. Але далі тато замахав руками і закричав: «Привіт, Пінкі! Привіт, привіт, привіт! Це я, Тінин тато!» Ой, як мені стало ніяково. «Тату!» – шепнула я йому. «З акторами розмовляти не можна». «Та звісно ж можна!» – крикнув він.
Тихо!
Сказав Гарольд. Тато надувся, але, на щастя, більше нічого не сказав. Якийсь час. І тут на сцені з диким гарчанням з'явився капітан Шаблезубий.
Ого!
І актори хором заспівали: «Капітан Шаблезубий дуже грізний». Тато став на кріслі, замахав іграшковою шаблею і заспівав до капітана.
Подивіться, а в мене меч залізний.
Капітан Шаблезубий промовчав, а тато сів. І теж замовк, на щастя. Вистава йшла далі. Тато дивився дуже уважно, він притих, як мишка. Але коли Пінкі пробрався на піратський корабель капітана Шаблезубого і сховався в трюмі, тато заскочив аж на спинку крісла. «Не треба, Пінкі! Капітан Шаблезубий дуже грізний!» – закричав він.
Тихо!
Прошепотів йому Гарольд. Він вже розсердився. Тато притих. Ненадовго. Коли капітан Шаблезубий ледве не знайшов, де сховався Пінкі, тато знову підскочив і закричав:
Обережно, Пінкі, ззаду тебе капітан Шаблезубий!
Капітан Шаблезубий аж принишк, здивовано подивився на глядачів і знову як загарчить.
Я почула, як до нас підповз вихователь Гарольд. Навіть у темряві було видно, що він сердитий.
Останнє попередження. Тінин тату, помовчи.
Як гадаєте, татові це вдалося? Пф, ні. Ну, принаймні він старався. Але капітан Шаблезубий вже знайшов Пінкі. Тато дуже хвилювався. Усім серцем я сподівалася, що він нічого не скаже. Він і не казав, поки Пінкі не зібралися провести по дошці. Пінкі стояв просто на краю дошки. Капітан Шаблезубий тицяв шаблею йому в спину. Тато гриз нігті, наші сидіння трусилися. Капітан Шаблезубий жорстоко розсміявся.
Ха-ха-ха! Згодую тебе акулам, Пінкі! Ха-ха-ха-ха!
І тут тато стрімголов відчайдушно кинувся на сцену і щосили ткнув зброєю капітана Шаблезубого взад. Капітан заволав на весь голос, і знаєте, що сталося? Правильно, за борт впав капітан Шаблезубий, а не Пінкі. Ось тобі, капітане Шаблезубий! Вигукнув тато на сцені. Вихователь Гарольд затулив обличчя руками. І я теж. Нам було дуже ніяково. Інші актори на сцені стояли з роззявленими ротами. Мабуть, вперше на їхній пам'яті глядач напав на капітана Шаблезубого. По-справжньому. Актори подивилися на тата, а потім на капітана Шаблезубого, який корчився на підлозі. Він вже кричав не «гра», а «ой-ой-ой, ой-ой-ой». Гарольд тихцем проліз до корабля і забрав звідти тата. Дуже швидко. Нарешті виставу продовжили. Але тепер у капітана Шаблезубого задня частина була перебинтована. Гарольд і тато кудись вийшли. Це було справжнісіньким полегшенням. Актори завершили виставу піснею «Капітан Шаблезубий дуже грізний». Але, правду кажучи, великий пірат тепер видавався не таким же й грізним, радше втомленим. Коли ми вийшли з театру, Гарольд і тато чекали нас на дворі. Тато стрибав туди, сюди. Що там далі було? Невже Пінкі згодували акулам? Ні, тату, сказала я. Ти ж знаєш, у театрі все не насправді.
Як? Це що, ще й не насправді було?
Закричав тато. Гарольд важко зітхнув. Ну все, годі з мене. Гаразд, зараз я візьму нам усім по тістечку.
Тож, незважаючи ні на що, хоча б одна приємність у нас була. Отак ми з моєю групою дитсадка і моїм татом ходили в театр. Ніяково вийшло. Що ж далі буде? Про це ви дізнаєтесь в наступній казці. Ну а поки що, бувайте здорові і не чхайте. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.